До вашої уваги календар пам'ятних дат та знаменних подій. Сьогодні в студії бібліотекар читального залу Смілянської міської бібліотеки імені Олени Журливої Яніна Комишник. Накрапав дощ. У Києві на Володимирській вулиці біля газетного кіоска стояла черга. У продаж надійшла остання частина трилогії Олеся Гончара «Прапороносці» «Злата Прага». Це був 1948 рік. І хоч дощ посилювався, черга не розходилася. Кожному хотілося придбати книжку. Складалися, купували одну книжку на кількох. Уже тоді Олесь Терентьєвич у своїх творах вірив у перемогу сили добра, у відродження духовності свого народу, у його незламне прагнення до свободи. І саме в цьому бачимо сенс його творчості та громадської діяльності. Олесь Гончар народився 3 квітня 1918 року в Слободі Сухій Кобеляцького району Полтавської області у сім'ї робітників. Батько перед війною працював у приміському колгоспі, де й загинув від німецької авіабомби. В 1921 році померла матір Олександра. Хлопець переїхав до бабусі та дідуся. Навчався в рідному селі, а після закінчення семирічної школи працював у редакції районної газети «Розгорнутим фронтом». Протягом 1933-37 років Гончар навчався в Харківському технікумі журналістики імені Островського, по закінченню недовго працював учителем, потім в обласній молодіжній газеті. В 1938-41 роках навчався на філологічному факультеті Харківського університету. У цей час створені новели «Іван Мостовий», «Черешні цвітуть», «Орля», повість «Стокозове поле». В 1941 році добровольцем пішов на фронт, був двічі поранений. Побачене відтворив у романі «Людина і зброя», за який отримав республіканську премію імені Шевченка. Вже повернувшись із фронту, він створив свій перший класичний твір новелу «Модрий камінь». Нагороджений орденами Слави і Червоної зірки, трьома медалями за відвагу, медаллю за оборону Києва.
В основі фронтової поезії юного Гончара лежить моральна чистота і ті ж улюблені слова, образи рідної землі, які несе письменник через усе життя. А вірші, що народжувалися в перервах між боями, Олесь назве згодом конспектом почуттів, поетичними чернетками для майбутніх творів. Здрастуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут. Сонцем щодня літаю до тебе за бистрий Прут. Як пишуть листи солдати, тужно стає мені. Кому ж мені написати, якій догукнути рідні? Той мамі, а той дружині, той сестрам, а той братам. А я напишу Україні, сонцю її і степам, сивим, як згадки могилам, що тонуть в імглі голубій, шляхам, окутаним пилом, якими ішли на бій. Бачу далекі вершини в тумани повитих Карпат, може, моя то Вкраїна біліє черідкою хат. Слово в бою огрубіле у тому краю забрини, де вишні в убранні білім мене виглядають з війни. Після закінчення Дніпропетровського університету навчався в аспірантурі Інституту Літературної академії наук України. Працював головним редактором журналу «Вітчизна». В 1959-1971 роках був головою правління Спілки письменників України. Упродовж десятиліть очолював Українську раду миру. Уже перший роман Гончара «Прапороносці» приніс широку славу авторові і всій українській літературі. Писав твір Олесь у тісній врем'янці рідної сестри Олександри. Писав удома, в Україні, яка в роки війни горіла в вогні. Писав про її синів і дочок, прапороносців честі великого народу. І цю заповітну думку, як сповідь, висловив наш Олесь на зустрічі в Альбертійському університеті Канади. Це дорога для мене книга. Вона про мою молодість, про друзів-фронтовиків.
Це книга – реабілітація українців, яким весь час закидали, що вони продалися німцям. Своїм твором я прагнув зняти тавро зрадників з наших людей. Твір «Прапороносці» перекладений багатьма мовами світу. Своєрідним символічним дзвоном, що забив на сполох, віщуючи про необхідність духовного відродження нації, став роман Олеся Гончара «Собор» – сповідь про соборність духу народу і соборність держави. Коли з'явився роман, письменника було піддано вульгарній критиці, а сам твір вилучено з літературного процесу на 20 років. «Собор» дратував партійну верхівку тим, що це був гостропроблемний твір, спрямований проти серйозних суспільних вад. Це був роман з виразно відчутними національно-патріотичними мотивами. Як результат, влада вдається до замовчування. Твір було офіційно заборонено, вилучено із бібліотек та книгарень. Тільки через 20 довгих літ повернувся «Собор» в літературний обіг. Адміністративно-партійна система не раз брутально мстилася Гончареві за його правдиве слово. Життя і творчість Гончара яскраво відтворюють драматичну долю українського письменника в умовах тоталітарного режиму. На захист Олеся Гончара і честі української літератури став незабутній Павло Тичина, який назвав фронтовика молодою славою нашою і поставив його ім'я поруч з іменами української і світової класики. Олесь Гончар помер 14 липня 1995 року. Похований у Києві на Байковому кладовищі. У 2005 році президент України присвоїв Олесю Гончару звання Герой України посмертно. А у 2016 році Український інститут національної пам'яті вніс письменника у перелік проекту «Незламні». Це 15 видатних людей, які пройшли через страшні 1932-33 роки, ті, кого не зламав Голодомор. Значущість літературного доробку автора полягає в тому, що письменник наближав сьогоднішній день України, якій повернуто історичну пам'ять, її власне минуле, а відтак і право на суверенне і вільне майбутнє.
Можна не сумніватися, у новій історії України талановите слово Олеся Гончара, його громадська діяльність, чесна і мужня письменницька позиція знайдуть найвище шанування. І немов останньою молитвою на землі був запис письменника у щоденнику за 10 днів до відходу у вічність. Дякую Богові, що дав мені народитися українцем.